Я поясню, чому я вирішила поговорити ось, власне, про цю тему: модельні програми, пілотні проєкти, підручники 7-9 класів, «Ранок у тренді». Буквально місяць тому я виступала на великому заході, це був будинок учених у Львові. Називався цей захід «Освітній бранч», такий у них втретє вже проводиться такий цікавий формат освітніх зустрічей. Я була запрошена як спікерка, і до мене підійшли вчителі після мого виступу, вчителі Львівщини, це було для львівських вчителів. І вони мене питають: пані Вікторія, скажіть, будь ласка, а «Ранок» взагалі працює? І я подумала, що якщо такі питання виникають, напевне, я і мої колеги щось недопрацьовуємо, тому що найбільше видавництво «Ранок», навіть якщо воно перебуває в Харкові, а ми зараз, ну не так багато нас зараз у Харкові, ми по всьому світу. Ми працюємо заради України, хоча умови, звичайно, просто шалені. От трішечки я хочу зараз відволіктися від цієї основної теми, а поговорити про складні умови. Кілька тез. Зараз, якщо перемкнеться моя презентація, я знаю, як вмію. Отак. Отже, ми вчимо. І як показують іноземні дослідження, такі вагомі іноземні дослідження, що найбільша перемога української освіти – це у тому, що освітній процес розпочався вчасно, вчасно завершився, і він знову-таки триває абсолютно безперебійно. Це найбільше досягнення за часи війни українського освітянства. Але як учити, коли, як виступала одна моя подруга, я її запрошувала до себе на програму, я журналістка і роблю свій проєкт, і я в неї питала, як ви живете, у вас чоловік служить на кордоні з Білоруссю, син служить на сході під Бахмутом, чи під Бахмутом, по-різному кажуть. Як ви живете, як ви ще працюєте вчителькою початкових класів, і завжди така вона усміхнена, завжди вона приємна. А вона каже, треба тримати свій ресурс. Важко вчити, коли думки можуть бути десь там. І важко вчити, коли треба насамперед фізично вижити. Я буквально кілька днів із Харкова і брала участь в багатьох освітніх заходах, і там ми проводили захід, і все було дуже цивілізовано, інтелектуально, красиво. А в цей момент бомба потрапила в школу в місті Ромни і загинуло наших четверо колег. Директорка школи, заступник директора, секретарка і бібліотекар, він же вчитель історії. Але ми вчимо. Хоча те, що відбувається, це Іноді здається, що це нереально. Ми вчимо. Ковід – повномасштабна війна. Ми, звичайно, тепер всі спеціалісти і спеціалістки в різноманітних дистанційних формах. Ми знаємо там ці платформи, кожен на своїй платформі, вчимося на якихось курсах, там Windows курси, там ще щось, там ще щось. Але іноді не допомагає це зацікавити дітей, особливо якщо це дистанційне навчання, виключно дистанційне. Це не допомагає дітей залучити, повноцінно залучити до процесу навчання. І ми знову, вчительство знову починає придумувати щось таке, щоби якось було цікаво навчати і навчатися. НУШ у базовій школі. Підручників для 6 класу за всіма предметами не буде. Я взагалі не кажу про 5 клас. Я знаю, що друкував «Ранок», якісь підручники будуть в повному обсязі, а деякі підручники, до них навіть черга не дійшла. Хоча нам обіцяють, що підручники будуть. Але наче ж кажуть, ну у всіх є гаджети. Ну, по-перше, далеко не всі, не у всіх. Ми працювали, коли приїхали на Львівщину в перші дні війни, повноцінної, повномасштабної війни, ми працювали з дітьми-біженцями. І спочатку ж взагалі освіта не працювала, там лютий, 22 березень, вже потім якось почали трішечки розкручуватися і можна було дивитися в онлайні уроки. Але ми працювали постійно з дітьми-біженцями в гуртожитку, кожен день у нас були заняття. І вони до нас ходили, бо казали, в нас немає навіть мобільного телефону, або він є там, і мама приїхала з 3-4 дітьми. І один телефон на всіх. Як вчитися? І от здається, що начебто цифровізація освіти і гаджети, ну це в тренді, це актуально, це наче зрозуміло, але чи повноцінні ці освітні послуги, які ми надаємо? Особливо в контексті НУШ. Хочеться поспіхом одягнути в НУШ усі класи. Ми проходили цього року перегрифування 10 класу. І настільки вже наші рецензенти хочуть, щоб НУШ, от зараз НУШ, от зараз прийшла ця реформа, в старші класи так само, і вимагають від авторів того, до чого автори підручників ще не доросли. Ми всі потихесенько доростаємо. Спочатку була початкова школа, п'яті класи. Ми дуже боялися минулого 1 вересня, тому що НУШ заходила в базову школу, адаптаційні цикли ці пішли. П'ятий клас якось відпрацювали. Зараз буде шостий клас, але пілотують уже сьомий з 1 вересня.
І НУШ буде. Це вже абсолютно точно. І як ми будемо застосовувати цю НУШ, як ми будемо працювати в контексті нової української школи, все залежить від нас, але це незворотна зміна. Хоча, до речі, про НУШ говорять дуже багато і різного. Знову ж таки, я брала інтерв'ю в освітян із різних куточків України, і я пам'ятаю, от якраз Олександр Янкавець, який виступав переді мною за один виступ до мене, я в нього брала інтерв'ю, і він вважає, наприклад, що нова українська школа трішки вже не в тому форматі, як її планували. І треба адаптовувати нову українську школу до тих обставин, які є. З іншого боку, одна моя гостя програми, напевне, ви чули таке слово, як Балаклія, Ізюм, Куп'янськ – це ці міста в Харківській області, які були окуповані рашистами, а потім рашистів звідти вибили. І от пані Світлана Швід, яка була моєю гостею, вона в той час очолювала якраз відділ освіти Балаклійської міської ради. І от вона каже, коли зайшли рашисти, ну перше, що вони робили, вони грабували. Вони заходили в школи, вони забрали все, що могли. Але друге, що робили, все, що з позначкою НУШ, все знищувалося. І пані Світлана каже, слухайте, хороша реформа, за неї можна було померти. Ось люди відчули оцю реформу НУШ так, бо вони бачили, що ті ж самі підручники ранку, нушівські підручники, їх просто палили, масово палили. Учительське волонтерство. Сама така. Десь пропрацюєш там, підручники зробиш, побіжиш, працюєш з дітьми. Потім біжиш, щось робиш, волонтериш, десь якось збираєш гуманітарну допомогу, щось відправляєш на Харків. І постійно. Потім вранці не можеш прокинутися, або ти прокидаєшся і просто втрачаєш свідомість, тому що ти настільки виснажений, починаються крапельниці, уколи, а в тебе завтра презентація. Ми просто шалено втратили свій ресурс, але ми волонтеримо. І допоки триває повномасштабна війна, нам припиняти не можна. Це, знаєте, до повномасштабної війни ми були агентами змін освітяни, агентами змін освітнього простору. А сьогодні ми агенти змін в усьому. Тому що таких людей з такими неймовірними організаторськими здібностями, як вчительство, напевне, більше нема ніде. Зараз щось організувати – вчителі, десь щось зібрати – вчителі. Тепер же ми кажемо, що вчителі мають бути психологами, фінансистами, розбиратися в фінансовій грамотності. Ну, все можуть вчителі. Ми агенти змін взагалі України.
І, безумовно, Ранок не може бути осторонь, розуміючи оці всі пункти. І коли підходять і говорять, а Ранок буде працювати? Та ми перші, хто працюємо. Як би нам не було важко, ми на сьогодні зробили кілька модельних програм. Технології і здоров'я, безпека та добробут, вона трішки окремо, тому що авторський колектив пані Олени Шиян і її колег подалися самі по собі не від ранку, але зараз ми вже написали пілот 7 класу, і ми вже працюємо над підручником для 7 класу. Це одна ситуація. Технології ми вже отримали гриф, знову ж таки, вже є пілот, він вже грифується, а ми готуємо інтерактивний додаток. Біологія, працюємо над цією програмою. Ви слухали Андрія Самойлова, все дається непросто, змінити взагалі підходи до програм, до підручників дуже складно. Я думаю, що це не так складно навіть з учительством, як з Інститутом модернізації зміни освіті. Там важко, тому що ми звикаємо до певних форматів, і якщо тобі пропонують щось нове, ну треба якось пожити з цим і <clears throat> треба як переосмислити. На це потрібен час. Хімія Олексія Григоровича так само зараз лежить на грифуванні. Подивимося, що буде. Ми дуже би хотіли, щоб ці модельні програми зайшли до вас і щоб ви їх оцінили насамперед. Ви. І якщо ці програми будуть недостойними, ви їх просто не оберете. Але мені здається, має бути конкуренція. Ми зараз відкриваємо сайт Інституту модернізації ІНЗО, то ми бачимо, наприклад, там одну програму з біології, одну програму з хімії. І вчительство навіть підходить до мене і каже: пані Вікторія, а як так? Ну ми ж не в радянщині живемо. Дайте вибір. Що робити, щоб був вибір? Ми робимо. Видавництво «Ранок» все робить для того. Пілотні проєкти на ЗБД уже навіть у зверстаному варіанті є. Чекаємо на гриф. Те ж саме технології, 7 клас, ми готові пілотувати. І вчора я говорила по телефону із секретаріатом Інституту модернізації змісту освіти, і нам сказали, що буде офіційний лист, пілоти, перші пілоти можна навіть використовувати не грифовані. І тому я думаю, що завтра, післязавтра, от сьогодні ми завершимо цей наш освітній форум, ми будемо виставляти в усі можливі місця, на всі можливі ресурси наші пілотні проєкти. Тому що вчора я вела секцію технологій, і мені в чаті пишуть вчителі: ми пілотуємо, за чим пілотувати? Нічого взагалі немає. Програму опублікували 16 серпня. А дітям працювати з чим? Тому перший місяць, сказали, можна давати не грифовані, грифування і пілотування буде проводитися одночасно.
Електронні підручники, електронні додатки. Сьогодні ви багато чули про платформу Easy. Можу вам сказати, підручники для 5 класу, електронні підручники на платформі Easy готові. Ми з ними все одно будемо працювати, щось будемо там додавати, щось будемо прибирати, десь щось будемо, десь слово неправильно будемо змінювати, все одно будемо працювати. Розумієте, електронна платформа – це складно. Десь щось зламалося, в тебе полетіла рубрикація, десь щось, ну тобто електронні ресурси – це звичайно добре, але знаєте, якщо я зараз ось покажу, якщо обирати між оцим і ось цим, я обираю ось це. Записала, так воно точно буде ціле і так, як мені потрібно. А гаджет, якщо в тебе інтернету немає, то програму ти просто не відкриєш. Тобі сьогодні вести захід, а в тебе немає інтернету. А ти не завантажив файл в планшет. Ну, різне буває. Так само шостий клас. Поки що є тільки електронний додаток. Тобто це або якісь тестові завдання, або інтерактивні завдання, якийсь завданнєвий блок. Ми будемо працювати над тим, щоб із шостого класу зробити повноцінні електронні підручники. <clears throat> Освітні електронні ресурси, анімації. Можете взяти телефон, просканувати QR-коди. Анімації і взагалі застосування електронних освітніх ресурсів – це проблема складна. Знову ж таки, сьогодні на нашому заході підняла руку пані директорка Шклівської школи, Шкло є таке селище Шкло, і вона каже: скажіть, будь ласка, чи буде передбачено фінансування людей, які би займалися інтернетом в школі, платформами оціми всіма, електронними освітніми ресурсами, допомагали вчитися оцій цифровій грамотності. Тому що іноді навіть провести інтернет нікому. Знову ж таки, вчора у нас було в чаті запитання, ви розказуєте про електронні освітні ресурси, ми Сумщина, у нас маленька школа, ми ще не бачили, що таке інтернет у школі. Які освітні ресурси, які електронні підручники, про що ви говорите? Тобто є якийсь розрив, і цей розрив треба скорочувати. Попри те, ми все одно будемо працювати. Уже 4 роки ми працюємо над тим, щоб створювати оригінальні електронні освітні ресурси. І анімації, насамперед, це те, що не можна просто взяти ось так в руки і потримати, і показати. Ні. Електронні освітні ресурси передбачають, особливо анімації, те, що отак подивитися важко, не просто його подивитися. Наприклад, робота штучної нирки, або що таке імплантація зуба, або якісь кліматичні зміни. Все, що завгодно. Таких там багато, ми анімації робимо багато. Вони будуть під QR-кодами, про що казала пані Галина Довгань, що ми будемо ставити QR-коди в зошити, в підручники для того, щоб ви могли заходити під QR-коди і обирати для себе оті всі, заходити в медіатеку і обирати собі мультики, анімації, якісь відеоролики навчальні і так далі.
Навчальні відеоролики. Ось є дуже, як на мене, хороший відеоролик. Подивіться, дуже простий, до речі, якщо у вас є медіа-студія в школі, ви можете самі знімати такі ролики. Але ми залучаємо, як «Ранок», ми велике видавництво, ми залучаємо професіоналів. Ось, наприклад, центральна фотографія, макет шкіри, і пані кандидатка медичних наук, лікарка-дерматовенеролог. Ми з нею записали низку уроків, низку коротких відеороликів до уроків про будову шкіри, ВІЛ-СНІД, захворювання, що передаються статевим шляхом. Ця людина достатньо забезпечена, їй не потрібні гроші, але в неї 9-річна донька. І вона каже: пані Вікторія, я хочу долучитися до цього, тому що я хочу, щоб моя дитина просто користувалася сучасними електронними освітніми ресурсами. Так само за допомогою цих всіх макетів, або просто спостерігаючи за природою, і наші біологи от їздять в всілякі експедиції, навіть зараз деякі люди мають змогу це робити. Вони знімають матеріал, а потім ми робимо з цього різноманітні навчальні відеоролики. Мобільні ігри – це ігри сортування, які перетворені в мобільний додаток. Ми так і називаємо їх веб-додаток або мобільні ігри. Якщо ви проскануєте QR-код, то ви зможете зайти на мобільну гру і подивитися, що таке, які гриби є їстівні, які не їстівні. Можете пограти, подивитися взагалі, як утворена ця гра, принцип цієї гри. Електронні освітні ресурси, скрайбінги. Це, в принципі, ті ж самі анімації, але коли рука малює ось так. Ми під скрайбінги робимо, за допомогою скрайбінгів ми висвітлюємо теми, ну, які трошки такі жартівливі, знаєте, такий розважальний електронний освітній ресурс. Ми обираємо такі теми, щоб можна було трішечки, ну, поміркувати, знаєте, з посмішкою на обличчі, наприклад, там походження картоплі, що в Україні там ми розказуємо, звідки вона взялася, от як вона довго до нас їхала, але нині картопля – це результат, якому може позаздрити навіть сусід. Знаю точно це по своєму батькові, тому що для нього картопля – це святе. От він садить там на Харківщині живе, і от він каже, там літаки літають, десь там туди-сюди літає щось, а я копаю картоплю, для мене це найважливіше. Ну, от такі якісь наші цікавинки національні ми також показуємо в скрайбінгах. Ми вистоїмо. Ранок вистоїть, ми всі вистоїмо. Хоча ми навчилися жити одним днем. От сьогодні ми можемо це зробити, ми робимо. Бо чи зможемо ми це зробити завтра, Бог його знає. У нас будуть онлайни, у нас будуть офлайни. У нас, напевне, не буде підручників до всього. Але ми всі будемо працювати на ниві освіти, просвітництва і науки. Я бажаю вам спокою. Мир – це те, що завжди хочеться побажати, але мир – це те, що ми захистимо самі всі своїми руками, кожен на своєму фронті, на своїй ділянці. Якщо у вас будуть якісь запитання, побажання до нас, як до видавництва «Ранок», ви можете мені дзвонити, можете мені писати, ось моя адреса. Всім будемо раді. Освіта сьогодні – це складно. На засіданні я спитала, народний депутат слухав уважно, як ми там розмірковували про освіту, і от я в нього спитала: пане народний депутате, скажіть, будь ласка, ви заздрите освітянам? І він не уник цього запитання, тому що він розуміє, наскільки складна ця сфера. Тому ми незламні, непереможні, сильні, і я дуже вам вдячна, що ви залишаєтеся в професії, як би не було важко. І спасибі вам за те, що ви знайшли час, можливість бути сьогодні на нашій секції. Дай Боже нам добра, дай Боже нам щастя, миру, добробуту. Бережіть себе і до наступних зустрічей.